Упс, а що трапилось? Газманов поскаржився на збитки через санкції. У мене забрали дві квартири і змушують платити комуналку. А також ви почуєте, як путініст Газманов заклеїв логотип пуховика Прада, щоб заспівати про офіцерів на шабаші у Лужниках. Деталі за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Отже, поїхали!
Скажи сюда! Скажи, я не за войну! Я против войны, скажи!
Відомий у Росії пропутінський співак Олег Газманов поскаржився, що несправедливі європейські санкції відібрали в нього дві квартири в Італії та Латвії. Росіянину не дозволяють їх продати та здати в оренду, але він змушений платити за комунальні послуги.
Меня не пускают там в Латвию, не знаю, там в Италию. Но главное, что меня пускают, вот, пускают меня в Воронеж.
Про це путініст розповів в інтерв'ю пропагандистці Альоні Жигаловій. Громадянин ізольованої від всього світу країни заявив, що його нерухомість забрали незаконно, але судитися з владою він не хоче.
У меня фактически отняли две квартиры в Латвии и в Италии. Причем они внезаконно это делают, потому что вот в Италии, например, объявили, что заморожена квартира. У них нет в законе слова «заморожено».
Це приватна власність. Я купив там квартиру п'ятнадцять років тому.
Они объясняют тем, что боятся, что я эту квартиру продам, а деньги направлю на поддержку военной операции.
Газманов пригадав, що йому подобалося відпочивати в Італії з сім'єю, але зараз він змінив пріоритети.
Офицеры!
Путініст вважає, що подорожі у Воронеж та на Далекий Схід куди приємніші.
То есть это моя частная собственность, я ее купил. И слово «заморожено», то есть мне теперь, я не имею права, как и в Латвии, кстати, продать эту квартиру и сдать в аренду. И цинично еще заставлять меня платить коммуналку, а если мы победить, если нас легко купить? Как мы сможем побеждать, если нас легко продать?
Жаль, конечно, этого добряка.
Не втримався він і від завуальованих погроз на адресу європейських країн. Зокрема, італійців Газманов звинуватив у підриві римського права та основ суспільства. Він впевнений, що громадяни Італії почнуть скаржитися, коли все відбудеться і все у них перевернеться.
Меня не пускают там в Латвию, не знаю, там в Италию. Но главное, что меня пускают, вот, пускают меня в Воронеж, <laughs> меня пускают на Дальний Восток. У нас огромная страна, народ, для которого я всегда писал и буду писать, несмотря ни на какие санкции.
Я вспомнила.
Офицеры!
двадцять другого лютого на московському стадіоні Лужніки провели пропагандистський концерт під назвою «Слава захисникам вітчизни». Одним з учасників мітингу став Газманов. Він не тільки розважив фанатів президента Р Ф, але й зайнявся фізкультурою прямо на сцені. Співак з'явився перед публікою у брендовому пуховику, проте захотів приховати логотип.
Свою грудь подставляет за Россию свою.
Кадри з його виступу з'явилися у мережі. Стало відомо, що для урочистості Газманов вибрав чорний пуховик італійського бренду Прада, який коштує близько п'яти тисяч доларів, а це сто вісімдесят три тисячі гривень. Він не захотів світити всім відому назву куртки, тому постарався непомітно закрити її. Проте червоний колір логотипа проступив, тому Газманов доводив свою любов до Росії, виконуючи пісню про офіцерів у дорогій імпортній речі. Окрім іншого, путініст вирішив показати свої спортивні таланти. Він відтискався та стрибав по сцені. Багато хто здивувався, чому псевдопатріот обрав не виріб вітчизняного бренду, а Праду. Метою шабашу в Лужниках є показуха підтримки російського суспільства терористичної війни проти нашої країни та геноциду українців, а також вихваляння великої нації. Захід не обійшовся і без хворих фантазій президента Р Ф Путіна.
Все зависит от того, как закончится эта военная операция. Вот. Когда мы это сделаем, а мы обязательно победим, я думаю, что выхода не будет, как или опять вся Прибалтика будет с Россией, или сто процентов мы вот этот коридор, который они перекрыли, доступ к нашему региону. Как можно их не наказать? Ну, надо. Надо поставить точки над «и» тогда уже. Раз вот так, то по-другому должно быть.
Також він заявив, що не відправить сина воювати добровольцем, бо той співає, не служив і не має навичок. Він додав, що його сорокарічний син неодноразово відвідував окупований Донецьк та Луганськ та планує зробити це знову. На зауваження пропагандиста щодо тих, хто на екрані великі патріоти та вимоги відповідні, відповів, що він із сином воюють за допомогою пісень. І цього достатньо.
В Сирии он тоже был, и я тоже был.
А в каком качестве он, если не секрет, в каком качестве он там был?
Всегда поддерживали и поддерживали. В качестве музыканта.
Это нужнее?
Э, он взрослый человек, законопослушный. Вы что хотите, мне намекать, что он добровольцем пошел? Ну, например, и я, кстати, и мой сын старший, мы не вылезаем из госпиталей, между прочим, поем для наших ребят. Что лучше будет, если не туда поехать? У моего сына такая же ситуация. Вот он не служил, значит, у него нет таких навыков.
Газманов не тільки підтримав дії Кремля, але й активно їздив в окупований Донецьк і давав там концерти. А з початком повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Олег взявся за лизоблюдство ще з більшим завзяттям.
Когда едешь, например, из Донецка в Луганск и видишь эту дорогу, и там села, и вот они их раз... Думаешь, вот как вот этот снаряд летел, а там люди жили. Как эти конкретно стреляют до сих пор, столько лет уже по мирным.
Відомо, що він намагався отримати громадянство Ізраїлю, але йому чомусь відмовили.
Скажи, я не за войну. Я против войны, скажи.
Також йому заборонили в'їзд до Литви і Латвії. А в Україні суд взагалі заочно заарештував російського співака за підозрою в посяганні на територіальну цілісність нашої країни.
Меня не пускают там в Латвию, не знаю, там в Италию. Но главное, что меня пускают, вот, пускают меня в Воронеж.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо.